На ремонті акумулятор stromo з такою красивою індикацією, повністю справний, працює, але проблема в тому, що на болгарці на перфораторі йде плата в захист. Зараз будемо розбирати, дивитися. Ось так виглядає акумулятор. Ізоляційних кілець нема. Це просто копійчане. І саме найголовніше, міряємо кожну паралель, опір та напругу. Перша паралель 4,07, 7,7 мільйом. Друга паралель 4,07, 7,7 мільйом. Третя паралель 4,07, 7,6 мільйом. Четверта 7,7 мільйом, 4,07. І остання паралель 4,07, 7,6 мільйом. Тобто по напрузі, по опору навіть дуже непогано, але вже на потужному інструменті йде в захист. Підключили нашу повітродуєчку і протестуємо під навантаженням. 23 ампери, все нормально. Тепер повітродуйку виставили на максимум і дивимося. І напруга просідає нижче 14 вольт. Баночки в нас стояли UG. Поставили ми сюди 25R Samsung, трошки повідрізали пластик для того, щоб зварочку могли зробити якісно та надійно, для того, щоб проходив добрий струм. Отже, фінішна пряма. Починаємо зварювати елементи. Підготовили ось так платку. Тут у нас три шари, тут у нас теж три шари, тут достатньо для балансувальних таких тоненьких. Зараз платку приваримо сюди. Акумулятор наш готовий. Тут стрічка в два шари, три шари, тут стрічка в один шар, так як струм біжить у нас звідси сюди. Тут аналогічно. Залишилося акумулятор поставити в корпус і саме найголовніше — перевірити, як він себе веде під навантаженням. Фінальний тест нашого акумулятора. Спочатку попробуємо на другому режимі. Так, і тепер дамо на максимум. Поїхали. Вже просадка набагато менша, попри те, що акумулятор заряджений менше.